Привіт, мої маленькі друзі! Діти, у нас сьогодні дуже важлива і чарівна зустріч. Познайомтесь, це сердечко Сміливчик. Сердечко буває різним – радісним, сміливим, сумним або тривожним. А як почувається ваше сердечко зараз? Давайте розберемось. Я зараз назву речення, а ви, будь ласка, його продовжіть. Сьогодні моє сердечко яке? Молодці! Гадаю, що у всіх сьогодні все добре і воно сміливе. Наше завдання з вами сьогодні – допомогти сердечку зрозуміти, що робити, коли звучить сирена і як зберігати спокій. У дитячому садочку жив герой маленьке сердечко. Воно любило гратися, танцювати, обійматися. Але одного разу пролунала сирена. Спочатку сердечко злякалось. «Що це?» – запитало воно. А вихователь сказала, це сигнал, що нам потрібно йти до укриття, щоб бути в безпеці. Ми все знаємо і все вміємо. Сердечко і діти швидко взяли свої рюкзачки і пішли разом з вихователем усі в укриття. В укритті всі сиділи на м'якому килимку, і сердечко сиділо, обіймало свого ведмедика, слухало спокійну музику і грало в гру «Хто я?». Коли все закінчилося, вихователь сказала дітям, що треба повертатися в групу. Сердечко було горде і спокійне. Малята, пропоную вам пограти в гру «Збери рюкзачок». Я покажу вам предмети, а ви поміркуєте, які предмети ви складете в рюкзачок для того, щоб взяти з собою в укриття. Погляньте, будь ласка, та назвіть, які предмети ви бачите на малюнку. Ліхтарик, книжка, м'яч, іграшка, печиво, ножиці, пляшка води, маркер. Давайте з вами поміркуємо і допоможемо сердечку зібрати рюкзачок для укриття. Що ми можемо в укриття з собою взяти? Так, ліхтарик обов'язково. Книжку можна взяти, іграшку, печиво, пляшку води і маркер. Молодці! А чому ми не візьмемо з собою ножиці?
Так, вірно, тому що ми можемо травмуватися або травмувати свого друга. Молодці! А зараз, діти, ми з вами повторимо правила, які треба дотримуватись в укритті. Я буду показувати вам малюнки, а ви будете їх називати. Домовились? Яке правило ми можемо назвати за цим малюнком? Так, йти спокійно за вихователем. Яке правило цього малюнку? Не бігти і не штовхатись. Молодці! Наступне яке правило? Слухати уважно. Правило цього малюнку – допомагати обов'язково другові. Що ми можемо сказати за цим малюнком? Вірно, тихо сиджу, граю або читаю. Молодці, діти! Гадаю, діти, що ви запам'ятали всі правила поводження в укритті. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні дізналися? Так, що наше сердечко буває різним, так? А яким воно буває? Вірно, радісним, сміливим, сумним або тривожним. Чи страшно йти в укриття, якщо ми все знаємо? Звісно, ні, тому що ми з вами вже знаємо правила поводження в укритті. Ми з вами знаємо, що нам брати з собою. І нам не страшно, бо ми всі разом. Скажіть, будь ласка, діти, а як ми можемо заспокоїти себе, коли нам страшно? Вірно, ми можемо обійняти себе, зробити глибокий вдих, а потім видих. Молодці, ви сьогодні гарно попрацювали, все запам'ятали, і я гадаю, що ви будете дотримуватись всіх правил. Дякую вам, до побачення!